Та ходіть зі мною.
Зараз розпишуся.
А ми зайдемо?
То яке сьогодні число було?
14.
14 листопада 2012 року. Є.
Та там напишете, не переживайте, що ви.
Та ні, ми не переживаємо.
Один вже сьогодні не переживав.
Що що?
Кажу, один вже сьогодні не переживав.
Я вже сьогодні не переживав.
Ти, може, хтось має ручку?
Чуть не задушили.
Ручку має?
Камеру вкрали.
Ні, треба ручку, треба підписати.
Дайте ручку.
Ромку, кстати, камеру вони говорили.
Ходіть, пане Роман, я вам дам ручку, що заходьте.
Там камеру в людей забрали.
Дайте ручку хтось, бо я їхнім ручкам не довіряю.
Казали в райвідділі, що вона є. Вона є та камера чи немає?
Нема мене камери.
Немає, ну то пиши зразу про крадіжку камери.
А там є вписано, що вони викрали. Де Назар, заходь.
Зайдемо, зайдемо. Бігай.
Ви хто?
Я знімаю.
Що знімаєте?
Знімаю, як пан Олексевич подає заяву.
А, ще хто знімає?
Ні, більше тут ще.
Тут не кіно. Пане Роман, скажіть, що я нормальний чоловік, що я тут слухай.
Ну, зараз. Я нічого не маю проти.
Дайте мені дві ще це.
Повірте, якщо ви нормальні, то ми ще й не проти.
Ми, а ми що маємо проти?
Ні, то нема питань.
То є моя заява, можете
Дайте
Так.
реєструвати зараз, що Назар подасть син.
Маркіяна дайте. Просто Маркіяна дайте.
То що?
То є моя заява, я одну вам даю.
А, то копія ніби, так?
Так, то копія, так. Я вам даю оригінал, почитайте, запишіть.
Добре. Добре.
О, а зараз Назар подасть.
Добре.
Назар, де твоя є заява? То давай.
Тут теж дві, да, є?
Так, він має дві, одну даю.
Одна, що ви отримали.
А там в ЖЗРПЗ талоні все впишуть, як має.
Я дам талон. Ну все тоді, що почекайте.
Скільки?
Ну, та я зареєструю, ну.
Ну скільки воно?
Ну я знаю.
Ну 10 хвилин.
Ну, 15 хвилин, дві заяви.
15. Ну добре, добре. То де, тут чекати чи там чекати?
Хочете тут, де хочете.
Ми тут почекаємо, там зимно.
Все, значить, ви тут всі, остальні я закриваю двері.
Так. Добре, ми двоє тут.